Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Це програма «MDExpert». Як і обіцяли, ми зібрали для вас цікаві події, які відбулись у нашій медицині, та підготували корисну інформацію. І сьогодні дивіться про таке.
Львівські медики виконали унікальну операцію недоношеному малюку, який народився з шлунком назовні. Профілактика інсульту. Як лікарям вдалося врятувати жінку з величезною аневризмою мозкової артерії. Профілактика та лікування захворювань серцево-судинної системи. Відповіді на запитання глядачів.
Те, що колись наші лікарі бачили лише за кордоном, тепер виконують тут. Медики лікарні Святого Миколая вперше на Західній Україні виконали надскладну операцію малюку, який народився зі шлунком назовні. І це вдалося зробити в одному медзакладі. Тобто він народився, його одразу прооперували. Таким чином зберегли дорогоцінний час, який би колись пішов на транспортування. Більше про цю історію ми розкажемо у сюжеті. Він народився вагою всього в 2 кілограми та з дуже важкою патологією. Ще коли Сашко був у утробі матері, лікарі діагностували гастрошизис, тобто в дитини кишківник був назовні.
Вагітна, яка до нас звернулась, вона приїхала з Польщі, тому що на час початку війни вона виїхала до Польщі, і до нас вона звернулась після 30 тижнів. І, власне, вже з діагностованою вадою розвитку плода гастрошизис. Це є вада розвитку, коли в передній черевній стінці є розщелина, через яку кишечник виходить назовні.
Раніше, щоб врятувати немовля з таким діагнозом, потрібно було їхати до Києва. Проте час у цьому випадку дуже дорогоцінний, адже допомогу потрібно надавати одразу, щоб уникнути ускладнень та попередити розвиток інфекції поза черевною стінкою кишечника. Та тепер у Львові є можливість оперувати таких діток.
Ми відразу прооперували дитинку в сусідній операційній біля матері, тобто за лічені секунди після народження. Наші анестезіологи, неонатологи вправно знечулили дитину, і ми змогли виконати операцію в повному об'ємі.
Ціла мультидисциплінарна команда фахівців спланувала кожен крок ще до народження дитини, що допомогло виконати таку складну операцію. Відтак цей хлопчик став першим, кого з таким діагнозом прооперували на Західній Україні.
Тобто дитина народилася і тут же було проведено хірургічне втручання в межах найближчої півгодини її життя для того, щоб помістити кишківник, який внутріутробно розвивався поза очеревину, в черевну порожнину, закрити черевну порожнину і дати дитині ті умови, в яких вона адаптується до життя з власним кишківником.
А використали для операції новітню методику англійського хірурга Біанчі.
Методика Б'янчі була придумана для може бути використана в клініках, таких суперхабах, де є пологове відділення, адекватна реанімація, хірургія новонароджених, весь необхідний об'єм обладнання і спеціалістів. Це є методика для справді мультидисциплінарної команди, яка в одномоментно може надавати допомогу і породіллі, і новонародженій дитині.
Це, мабуть, перший приклад, перший випадок подібної такої колаборації між акушер-гінекологами і дитячими хірургами, коли практично одномоментно проводиться і родорозв'язання, і корекція такої вади розвитку.
Найголовніше зараз – виходити дитинку, адже сам догляд навіть за недоношеними малюками складний навіть без врахування важкої патології. Тому зараз хлопчик перебуває під пильним наглядом спеціалістів відділення інтенсивної терапії новонароджених. А далі у програмі «MDExpert» коротко про головне. Залишайтеся з нами.
Розвиток отохірургії. У першому медоб'єднанні Львова виконали складну пластичну операцію на органи слуху. Допоміг у цьому відомий польський отоларинголог Казімеж Нємчик. Відтак спеціалістам вдалося повернути здатність чути нашому захиснику, який постраждав від ракетного обстрілу на Донеччині. 43-річному чоловіку виконали тимпану та мірингопластику, тобто провели реконструкцію пошкодженої барабанної перетинки з власної тканини пацієнта на обох вухах. На одне вухо пацієнт вже чує добре, а з другим ситуація покращується кожного дня. Зазначимо, що польський лікар провів також 11 консультацій та 4 операції з відновлення цілісності барабанної перетинки для пацієнтів, що постраждали від мінно-вибухових хвиль. На цьому його допомога не закінчується. Він обіцяє повернутись найближчим часом.
У Львові запрацював ще один центр ментального здоров'я. Відкрили його у лікарні Святого Пантелеймона. Це 12 кабінетів для проведення психотерапії та зал для групової терапії. Надаватимуть допомогу тут щонайменше 8 спеціалістів, серед яких психіатр, психотерапевт, когнітивно-поведінковий терапевт тощо. Військові та їхні родини, а також пацієнти, які мають направлення від сімейного або лікуючого лікаря, зможуть ці послуги отримати безкоштовно. В іншому випадку вони будуть платними. Зазначимо, що реалізація такого проекту відбулася завдяки благодійникам, які його профінансували. І це ще один етап у створенні найпотужнішого в Україні національного реабілітаційного центру «Незламні».
Коли кожна хвилина на вагу золота. Львівські лікарі допомогли жінці з величезною аневризмою мозкової артерії. Цей випадок був дуже небезпечний, адже якщо б вчасно допомогу не надали, то все могло би закінчитись летальним результатом. Отож, як почувається пацієнтка зараз і які симптоми лікарі наголошують не ігнорувати, зараз ми вам розповімо.
Перед хворобою мене дуже боліло то лице від пульса, лице донизу, і ззаді шия, і туди підборіддя.
Тоді 56-річна Тетяна ще не знала, про що свідчать ці симптоми, і думала, що мине. Випила таблетку, місця, які боліли, натерла маззю, та нічого не допомогло.
Як вже ся тиск почав піднімати, мені вдома лице трохи перекосило вже. Я вже побачила, що то вже так, але було чуть-чуть. А по дорозі, заки я доїхала <laughs> до Львова, то воно більше дало. А то, що очі, та, що так се не можу дивитися, кажуть, що то може бути той тиск очний той, що то може ще так давати.
Сама ж пацієнтка з Турківського району. Допоки вона приїхала до Львова, вже минуло декілька годин. Після обстежень виявилося, що у жінки величезна аневризма мозкової артерії, яка сягала 1,5 сантиметра.
На цій відеозйомочці ми побачили величезну аневризму і було вирішено її зразу ж емболізувати, тому що є ризик розриву. Чим більше аневризма, тим більший ризик розриву, тим більша площа розриву, тим більша і площа ураження. Тобто це був би масивний півкулевий інсульт геморагічний.
Цей випадок безпосередньо був небезпечний самими розмірами аневризми. Так, для простого глядача, що це є аневризма, це є порушення стінки судини, яке може бути вродженим, може бути набутим, і безпосередньо за це відповідає середня оболонка судини.
Жінці вже наступного дня виконали операцію у лікарні Святого Луки першого медоб'єднання Львова, тим самим врятувавши її від непоправних наслідків.
Ми взяли, заемболізували спеціальними мозковими спіралями, поставили 7 спіралей, закрили повністю. І пацієнтка на даний момент почувається задовільно, все добре.
В подальшому її чекає процес реабілітації. Ми вже починаємо сідати, в найближчому часі будемо ходити і подалі будемо за спостереженням виписували, але будемо ще тримали контакт для контролю.
Лікарі зазначають, що час у цьому випадку відіграє дуже важливу роль, адже у пацієнтки аневризма могла розірватися у будь-який момент, тому слід прислухатися до свого організму і у разі незрозумілих симптомів краще чим швидше проконсультуватися з лікарем.
Будь-який біль ніколи не можна ігнорувати, тим більше це є головний біль, якщо він частіше, якщо він супроводжується мерехтінням мушок, якщо це є на фоні високого тиску, якщо є минущі порушення зору, які пов'язані з підвищенням тиску, це можуть бути одні з причин, точніше, з ознак аневризму.
Сьогодні є всі методи ефективного лікування цього захворювання. Ба більше, нині для цього використовують малоінвазивний метод, тобто без розрізів та великих доступів, всього через один прокол. Тому найголовніше для пацієнта – це вчасно звернутися по допомогу.
Ще один короткий дайджест далі у програмі, тому очікуйте ще більше цікавих новин.
Львів долучається до місяця обізнаності про рак молочної залози. Для цього у третьому медичному об'єднанні запустили акцію «Здорова жінка», яка триватиме впродовж жовтня. Вона передбачає можливість обрати один з безкоштовних пакетів та пройти повне обстеження організму, а зокрема діагностику грудей. Адже за статистикою Всесвітньої організації охорони здоров'я, рак грудей є найбільш розповсюдженим видом онкології у всьому світі. І раннє виявлення може врятувати життя. Тому обстежувати молочні залози потрібно щороку кожній жінці. Записатись на безкоштовну діагностику можна за номером 067 384 84 74. Пережила 12 наркозів та 4 операції. І все це у свої 8 років. Медики львівського Охматдиту допомогли дитині з рідкісною патологією. Дівчинка народилася практично без носа, через що їй було важко дихати та часто турбували хвороби. Спочатку її лікували у Києві, де встановили штучний імплант. Проте організм дитини його відторгнув. Тому шукати допомоги вони приїхали до Львова.
Тут щелепно-лицеві хірурги спільно з американським спеціалістом Стівом Ортеном знайшли спосіб вирішити цю проблему. Відтак їй з матеріалу з власного ребра сформували новий ніс. Тепер дитина може вільно дихати, а носик має форму відповідно до віку і розміру голови. Зараз дівчинка одужує та знаходиться під наглядом мультидисциплінарної команди Центру дитячої щелепно-лицевої хірургії.
А зараз спеціалісти медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання, тому не перемикайте.
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про серцеві хвороби консультуватиме лікарка-кардіолог та одночасно спеціалістка з функціональної діагностики Єлизавета Стародубцева. Вона вже 10 років діагностує, лікує та займається профілактикою захворювань серцево-судинної системи. Мій батько помер від інфаркту у 49 років, хоча перед тим робив обстеження ехо, яке нічого не показало. Які профілактичні обстеження потрібно робити, щоб попередити таке захворювання? І чи справді ехо – неточний вид обстеження?
На рахунок ішемічної хвороби серця, взагалі це захворювання судин серця. Тобто, коли стається тромбоз, коли стається звуження судин, тоді виникає ішемія, тобто недостаток кровообігу виникає, і серцевий м'яз, до якого підходить окрема судина, йому не вистачає живлення, тому стається ішемія, якби тоді стається інфаркт. На рахунок ехо. Ехо більше націлене на те, щоб ми бачили структурну роботу серця і функціональну роботу серця. Тобто за допомогою ехо ми можемо бачити, як працюють м'язи серця, як працюють клапани серця, які порожнини серця. І до судин воно має менше відношення. Тобто є інші способи, інші методи дослідження, які виявляють саме захворювання судин. Це там коронарографія, магнітна резонансна томографія. Це вже там іде саме упор саме на судини серця. А по ехо воно більш таке структурна, функціональна робота, тобто трошки на іншу діяльність серця, скажімо так, воно визначає. На рахунок того, чи буває, чи справді, що воно недостатньо достовірне, ну це неправда, це дуже достовірний метод, це Входить він до стандартів обстеження, тобто коли пацієнт приходить до кардіолога і кардіолог запідозрює, що все-таки в нього є якась кардіологічна проблема, то ЕКГ і ехо серця – це обов'язково. Тобто подивитися, чи є там якісь структурні чи функціональні зміни серця. Це потрібно було робити коронарографію або магнітно-резонансну томографію. Ехо може цього просто не побачити або побачити лише в той момент, якщо, наприклад, пацієнт прийшов саме зараз, саме з болями в серці, і от він скаржиться, от він лежить на кушетці, ми робимо йому ехо, а він каже, в мене болить. От в цей момент ми можемо побачити ішемію, але таке буває дуже рідко і практично такого не буває. Це може лише там в клініці, якщо пацієнт знаходиться на стаціонарному лікуванні.
Чому одні люди можуть пережити три інфаркти, а хтось не може пережити навіть одного? І якщо у мене в родині є ті, хто мають проблеми з серцем, це означає, що у мене теж будуть?
На рахунок того, чому так стається, в принципі, це ще дуже важливо, тут відіграє роль спадковий фактор. Це, в принципі, з розряду питання, чому одна людина не зовсім здоровий образ життя веде, але живе до 90 років, а хтось там фанатіє від здорового образу життя, але доживає до 60 років. Тобто тут є якась стійкість організму, яка є вроджена, спадкова, генетична, яка передається від батьків, і це то саме як довголіття. Тобто, якщо, наприклад, людина довголітня, то в неї діти більш ймовірні, що доживуть до довголіття. Тобто, такий момент, чому хтось не може одного пережити, а хтось переживає і 3, і 4, і більше може пережити. Ну, а на рахунок того, чи обов'язково захворювання серця, не обов'язково. Це все теж вирішується генетично, тобто ці гени можуть передатися покоління в інше, можуть не передатися. Тут як воно складеться, тобто від нас абсолютно нічого не залежить. Але якщо є в роду є серцево-судинні захворювання, це підвищує ризик того, що у нас можуть бути теж серцево-судинні захворювання, але не є обов'язковим.
Іноді відчуваю, що у мене прискорене серцебиття у спокійному стані. Також бувають приступи болю під грудиною, що аж важко вдихнути. Які обстеження мені потрібно зробити і що це може означати?
Ну, тут перший момент, те, що коли пацієнт приходить, то ми ще в нього питаємо більш нюансів про болі і про перебої. Ну, на рахунок болів. Людина, тобто жінка, 23 роки, вік молодий і ішемічна, якщо ми говоримо про болі, то ми відразу думаємо про те, чи не ішемічна хвороба серця, чи це не стенокардія, чи це не передінфарктний стан. Тобто, якщо пацієнтка молода жінка, то в 23 роки для неї це дуже мало характерно. Ну, бувають і дуже рідкі випадки, це більше вже спадкові випадки, коли таке може бути. Але зазвичай це болі не серцевого характеру. Тобто, скоріш за все, це там якісь проблеми з опорно-руховим апаратом, з хребтом, тобто, може треба її відправити ще до невропатолога. Перше, що ми робимо, це кардіограму, дивимося, який в неї ритм по кардіограмі. Далі ми можемо її відправити на велоергометрію. Це Коли знімається кардіограма під навантаженням, тобто навантаження збільшується і знімається кардіограма. І тоді ми дивимося, як реагує серце саме на навантаження. Тобто на рахунок оцих і болей це теж буде корисно, тому що ми будемо бачити, чи болі ці пов'язані з фізичним навантаженням, чи не пов'язані. Якщо не пов'язані, то це не ішемічні болі. Якщо пов'язані, то це вже ішемічні болі. Також і на рахунок того про порушення ритму. Тобто, чи реагує це на її ритм на підвищення навантаження, чи не реагує. Це теж дуже важливо для діагнозу. Ну і також обов'язково зробити пацієнтці ехо, тому що знову-таки подивитися функціональні можливості серця і структурні можливості. Можливо, в неї якась вроджена вада серця, і тому вона відчуває такі перебої. Можливо, в неї якийсь перенесений міокардіофіброз, тобто запалення серцевої мишці, серцевого м'яза був колись. Тобто ці всі моменти ми потрібно теж проаналізувати і потім скласти це все докупи. Ну і ще дуже важливо в таких випадках провести холтер обстеження, холтер моніторування ЕКГ, тому що пацієнтка скаржиться на серцебиття і зазвичай ми не завжди можемо його зловити, це серцебиття. Холтер моніторування ЕКГ – це добове моніторування ЕКГ, тобто коли ми одягаємо апарат на пацієнта, і пацієнт добу, наприклад, ну, є добу, є буває і більше, ходить з цим апаратом. І апарат весь час знімає кардіограму. Потім пацієнт приносить апарат, за допомогою системи ми зчитуємо кардіограму за добу, і лікар сам самостійно переглядає уже результати цього холтеру і дивиться, які там були порушення ритму. Тобто ці всі моменти дуже важливі, тому є ще такий важливий метод холтер-моніторування. Ми проводимо його тут в клініці «Родовід», проводимо холтер, проводимо електрокардіограми, ну, консультація кардіолога, звичайно, теж проводиться.
Наша медицина стрімко розвивається, і разом з нами ви маєте змогу побачити, як це відбувається. Тому не пропускайте випуски «Медексперта» та будьте в курсі найактуальніших новин та подій. З вами була Ірина Цвігун, і ми побачимось вже наступного тижня у цей же час.